Сьогодні на базах зберігання Збройних сил України знаходиться вже велика кількість подібних машин. Однак вони несправні. Це машини 3, 4 і 5 категорії. І для того, щоб ці автомобілі поставити в стрій сил територіальної оборони, їх треба прокачати, або, як ми кажемо, трокачати. В повній мірі, а на сьогодні нам потрібно 4 тисячі таких автомобілів вже зараз в стрій. Така наша потреба. Поставити до тих, хто може займатися їх ремонтом або відновленням.
Опять нету. Возьми разводной.
На разводной не вліз, хоть я те эти.
Не войдет, да? Ну, взагалі я пенсионер. Время есть свободное. И польза для людей, для себя. Тормозная система вся негодная, все нужно менять. То есть топливная система, баки проржавевшие в основном из-за долгого времени. Ну, вот если вы посмотрите, вот, загляните туда. Вон там написано, 82 год.
82 год. Год выпуска.
Вы вниз хотите, да? Вы вниз хотите?
Машини, які були повністю непридатні і йшли під списання, стали в стрій. І сьогодні вже 17 машин вже воюють на фронті. 21 машина зараз в процесі ремонту, з них, з цих 21, 5 БТРів в тому числі. Ремонт вантажівки вартує на сьогодні, капітальний ремонт, абсолютно повністю 3 тисячі доларів. Тому дешевизна – це ключовий момент, про який ми говоримо. І друге, простота цієї машини. За 22 дні люди не навчені і ніколи її не бачили, поставили цю машину в стрій.
Те, щоб знаходилися ті СТО, які можуть взяти на ремонт такі.
Розібрали, бо вони, повторюсь, у них три мости, вони більш прохідні. Газа 66-го два мости менш прохідні, але тим не менше.
Двигуни можуть прослужити, зазвичай вони мало використовувалися в армії, тобто це можна подивитися по спідометру, по пробігу. Головне питання його завести. Після 40 років він майже мертвий. Провели усі, тобто обганяли його. Все з собою, тому що, ну, як ви бачите, це передмістя, тут промзона, тут немає.